Так, всім привіт. Давно не знімав нічого. О, Особо нічого такого знімати, а це заїхав на соняхи. Подивитися, це за ферми два гектара Альдазор. У нас засуха, суш конкретна в цьому році. Ну, як не странно, шапки ще є. Ось такі, навіть я сказав би, почти шляпани. Ну, і не такі, звісно, як в тому году були здоровительні. Ну, внешне хоч видно, що щось є, щось буде. Вже нижнє листя підсихає. Підсихає. Пчолки жужжать, пахне так, воно такі тріщини. Ось о, прошле коріння. Влазить туди даже. Страшенне. Ось такий вид. Ну, а проте, якщо врахувати ситуацію з опадами, яких вже давно нема, з жарою, то я б сказав би, що на даний момент на вид сонях дебелий. Сонях дебелий. Це, ну, по груди невисокий. Ну, в краю, може, там далі буде і лучше. Ну, більше, чуть вище. Ну він не здоровий, не лахматий. Шапочки є. Містами прям даже ось почти підряд непогані такі. Одна в одну. Що по чистоті, е, більш-менш чистенький. Одиночні там десь вискочки. Вон там он бачу, щось торчить, лобода чи що. Или там де мусор так. Ну невисокий, не вимахав. От такий в нього вид. Ну, я поки що ще довольний. Я не знаю, як там осінь воно покаже. До осені ще. Ну вже оцвітає. Щось раніше, щось пізніше. Пилок сипеться. Пиляка страшенна, сухо. Воно, бачите, низ вже сохне, нижні листки вже конкретно відсихають. Чи хватить йому там того, що є з землі. Щось в ближайше время ще ніякого е, немає, ніяких дождів, там наче не стоїть нічого взагалі. Ось внизу сухий, сохне. Знизу до верху. Зараз вийду, покажу. Край бризканий. Е, Я його бризкав і терон метилу вносив в цьому году опять містарт. Ну, в принципі, і так чистеньке було. Ну, на всяк случай, щоб не було як в тому году у мене на, на гектарі було, що чистило не побризкав де-не-де, а воно потім забило, виросло і забило. Ось, отут пішов по шиї аж ближче до краю.
Такий альдазорчик, воно шапки видно, ну. Більше, менше, більше, менше, але в основному такі собі. Внешні приятні шапки. Не такі гігантські, як в тому году були вже в таке время на Саксоні. Тоді якраз дощі були йшли. Тут просто ліс був. Шапки здорові були більше, ніж кепка у мене. Там предыдущее відео є. Ну, ну ось. Да. Горобці вже трохи клюють. Ось такий вид. В тому году саксончик сипнув по тридцять три тут. А це вже другий раз альдазор вирішив попробувати. Отакий вид. Зараз поїдемо на поле, подивимося, що там саксончик бідненький. Приїхав я на поле. Саксончик тут у нас посіяний. Вон такі шапки. Де божеські, де маленькі. Ну, ось очки, допустим. Така не дуже вроде здорова шапка. Ну, та як сказати, не дуже здорова. Ну воно вже ось тут їх, їх передавлює. Вони гнуться. То лі слабеньке, а шапка важка. І воно ось багато таких, що, що його згинає просто тут. Ну, такий собі, я ж кажу, учитуя обстановку з опадами, з опадами і з жарою, з пеклом, то я б сказав би, що піде. Не знаю, як буде воно по осені. Даже яке там по осені, мабуть, місяць, в августі і косить прийдеться, скоріш за все. Трошки підріс, хворів, лічив, кормив, що тільки не робив тут йому. І жара пече, ну теж по шию, більше він не виріс, нема таких здорових, як колись було, що височезних лісу прям. Ну, шапка стандарт. Така десь в діаметрі, не знаю, від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів, мабуть, десь в середньому. Ось такий низенький пішов ось по груди. Ну, всі з шапками. Всі з шапками. Попадаються шапки теж такі солідненькі, товстенькі. Ось. Вон обитателі тут сидять. Де він, той таракан дівся? Все, вонючка цей клоп. Ось такий видончик. Тут тріщини такі поменші, ну воно видать, де трохи дужче тіні більше, менші, де на сонці багато виглядає в землі, там тріщини страшенні. Ось. О. Тут тверде, я йду, тверде як асфальт. Ось. О.
Тоже нижні листочки обсихають потихеньку. Верхні ще, ну, не висять, якби, щоб гептом. Ну і не сохнуть. Ну, такий видончик. Ну, що, надо благодарить за те, що й маємо. Могло бути і хуже, хто його знає. Що буде, те буде. Ось, ось би шапочки такі. Ну, не дуже здорові. Двадцятка там десь в діаметрі. Ну, товстенька, важкенькі. Понахилялись. Де більше, ось більше, допустим, де трошки менше, де ще цвіте. Такі, що вже оцвівся, наливається. Ось. Ну, немає такого, як колись було тут. Прям лісу, щоб широкі листки були, рядки вони світяться почти так. А то колись було закривало взагалі дебело. Листя здорове було. Так що якось так ось раз і пішло тут. Щось ще тільки цвіте. Там такі вже почти без листочків, а тут ось прям одні листочки. Ну, пахне, конечно, хорошо. Приятный запах. Що, будемо дивитися, ждать, що там осінь. Ну, не осінь, ну на уборці покаже. Я думаю, що люба цифра, якщо вона буде за п'ятнадцять, за десять, за п'ятнадцять, то буде, мабуть, вже в радість. Так що якось так. Дякую всім за увагу.